Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна виймали дотла, як навіть варево виймали із печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був урожай? Усе суціль викачувало з двору, гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.
Запалимо свічки хвилиною мовчання, пом'янемо всіх жертв отих страшних часів, коли кремлівський кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сіл. Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі, побач слабких дітей, що ловлять ховрахів, бо немічні батьки не піднялися з ночі і нікому спекти оладки без муки. Побач їх біль і страх, і холод у будинках, як їх крихкі тіла зігрітись не могли, який то був їм скарб знайти якусь морквинку, яка дивом збереглася у холодній землі. Вшануємо пам'ять хвилиною мовчання тих, хто не дожив до наших днів, хто, попри всі старання, до кінця дожити не зумів. Вшануємо ми жертв Голодомору, що так хапались за життя, сторінку їх життя, гірку і сувору, і нехай не будуть цьому вороття.